Хто знає, як цей бренд правильно вимовляється, Lapierre чи Lapierre. Але одним словом, велосипед хороший, алюмінієвий. Погляньте, які колеса, двадцять вісім дюймів, шина як палець. На такому велосипеді взагалі не втомлюється. Він і легенький, накат прекрасний. Такі шини супротиву ніякого не дають. Котишся прекрасно. Сидіння оригінальне, не потерте, це вживаний велосипед, хороший підсиділ, система три на дев'ять, маленька зірочка швидкісна, позаду Сора перемикач, шиманівський шатун алюмінієвий, є кріплення під бутилочку, виніс керма можна підрегульовувати, шиманівські манетки. Ось такі. Легенький, стильний. Для дівчат буде взагалі прекрасно. А хто ще його десь там має підносити на якісь поверха, то буде дуже зручно, бо він легенький. Протестувати даний велосипед можна в ес ем те Кулики, Львівська область, в веломагазині у цьому. Чекаємо на тест-драйв.